Голбол – унікальний спорт для інвалідів з вадами зору. Ця гра трохи нагадує футбол, тільки з трьома гравцями. Вони майже весь час на колінах захищають великі дев'ятиметрові ворота і забивають голи противнику. Очі гравцям заклеюють і одягають спеціальні окуляри, щоб слабозорі і незрячі були в однакових умовах. На підлозі роблять спеціальну розмітку, аби орієнтуватися у просторі. На майданчику ці спортсмени роблять неможливе. Ловлять м'яч, при цьому абсолютно нічого не бачать, тому під час гри стоїть абсолютна тиша, адже голболісти реагують на звук дзвінка всередині м'яча.
Маю проблему з зором. І дуже багато хлопців, які грали в футбол обикновенний, мені прийшлося прийти працювати в УТОС і займатися таким видом спорту, як голбол. В принципі, це нічого не відрізняється, тільки тут трошки тяжеліше і інтересніше. Тому що ти м'яча не бачиш, а відповідно гола забита. От і з тих пір почали займатися. Більше 15 років участвую у всіх змаганнях, які существують в нашій Україні, був кандидатом мастера спорту і тримаю ще капітана команди.
Голболу України майже 20 років. За словами тренера Житомирської обласної дитячо-юнацької спортивної школи інвалідів Світлани Мороз, в нашій державі проводиться потужний чемпіонат з голболу серед дорослих, на який приїздить 14 чоловічих та 4 жіночі команди. Це набагато більше, ніж в інших країнах світу. Щодо дитячого голболу, то тут є ряд питань.
З дитячим голболом складніше. Проблема в тому, що нема фахівців, і дитячий голбол стикається з більшими проблемами в інвентарі. Зараз проблема і в спортивних базах, не дуже хочуть предоставляти спортивні бази. Дуже дорогий інвентар, м'яч коштує до 70 євро. Але він також розвивається на спартакіаді «Повір в себе» всеукраїнській. Завжди приймають участь до 6 чоловічих команд і зараз 2-3 жіночі команди. І от зараз у нас є дитяча збірна. Маємо надію, що вона буде так само розвиватися. І зараз хочемо жіночу збірну створити. Мені подобається дуже цей вид спорту, і я хочу, щоб він розвивався.
Світлана Мороз – суддя міжнародної категорії з голболу. Тож, повернувшись з Паралімпійських ігор, де вона судила змагання, ще більш завзято взялась до роботи. Адже хоче, щоб коростенці, що мають вади зору, долучилися до цього виду спорту, адже його популярність в нашому місті значно зменшилась. Андрій Башинський займається третій рік, але вже не уявляє свого життя без голболу. Хоча і від інших розваг не відмовляється.
Я не знав взагалі про цей спорт нічого. Потім так склалися обставини, що мене пригласили сюди грати. Я, ну, от з першої тренування я захотів займатися цим спортом, і продовжую ніби свою кар'єру.
Що тобі було найважче з перших тренувань?
Ну, навчитися трохи кидати, защита таке трохи больно було.
Яка нагорода тобі найдорожча?
Та всі вони мені дорогі. Ну, перше, ну, це як я заслужив от перше місце, все.
Ну, вроді би, як начало моє.
Світлана Мороз пишається досягненнями своїх вихованців. Юні коростенці є основними членами обласної команди з голболу. Нещодавно хлопці посіли перше місце на всеукраїнській спартакіаді «Повір у себе». Вони не скаржаться на холод у приміщенні, де триває тренування, радіють новому м'ячу чи спортивному одягу та вдячні за підтримку спонсорам, які допомагають виїжджати на змагання. Ось такі вони – люди з вадами зору, які грають у голбол.